І вам вітаннячка. Четвертий день турніру, чотирьохзірковий, потужне посилення, всі кольори. Ну, оборона, як не дивно, в С уже навіть. Скоро в Б буде. Ну, воно завжди так, під кінець. Ай, будь ти неладний. Так, щось треба міняти, напевно. А що? Ну, капріота, бляха, сенсу немає, якби брати чисто за броні. Давайте якось так візьмемо, типу 3 хіла. А, не знаю, коротше, погнали. Як завжди почалося. Я так хочу легенько відіграти, щоб не мучитися. Воно мені якусь нецікаву геть зовсім поляну дає. Давайте ось так тоді. Шип з'явився зі швидкістю звуку, да? Меліндору вже напихали по самі помідори. Так. Мені зараз будуть атаку різати. Оцей. Треба якось, блін, і фіолетовий з'явився. Він зараз ще вбить когось може. А я і сам чудово вмію вбиватися. От який в мене вибір зібрати фіолетових? Та я від контри від'їду. Так, фіолетові чи сині? Давайте фіолетові, потім, якщо що, сині.
Ну ти козел. Самого слабкого. Так, атаку. Якби типу повернули. А от зняти в нас немає чим. Зняти контру в нас нема чим. Ну. Йолки-палки. Ну, бля, ну звідки ж воно там виїхало? Ну от скажіть мені, будь ласка. Ну це ж уму непостижимо. Тупо виїхало Кирила, блядь, знесло і до побачення, короче. Ну, ще й цей реснувся. І тут комбятина, вон, блядь. Ой. Бистріше вбитися, щоб. Бредятина. Так, а в якому кольорі ще є диспел? А, синім. Сонька. Ну, Сонька в мене слабенька. Та так подивитися, в мене тут все слабеньке. Якось викупатися геть не хочеться. Так, давайте цього разу без пригод. Спочатку знімемо хоч з когось. Добиватися, звісно ж, не захотіло. Ну, в минулому поєдинку мене тупо підставили. Я мав то гарненько зібрати, а не запускати таке комбо, як там полетіло.
Я щоб хотів, то б такого не склав би. Так, давайте якось акулу перезарядимо. Бо нам ще цього бородатого вбивати. Да, мої прислужники, звісно, не порівняються з його. Але й костюмів немає, що ж не мультика, не скла немає. Так і хочу цього вбити. А нема чим. 540. Ні, я його, напевно, брати більш не буду. Який з нього толк? А, стоп, ну да, Диспейл. Але й Меліндор є. Не знаю, мене геть не приваблюють зараз ці чотирьохзіркові турніри. В них така вакханалія робиться, якщо чесно. Що в оборонах, що в атаках. Та й бажання сильно когось ламати я не маю. Так, ще три. О, Бібізян. Бібізян. Да, тихо, не ти. Давай тебе. Воно все чудово диспейлиться, да? Так що сильно не переживаємо, напевно. Контри немає. Клика чіпати щось не дуже хочеться. Давайте познімаємо з них оту всю фігню, щоб вони боляче не тикали.
Вся проблема цього турніру, ну, в моєму випадку, що бонус атаки дається за бафи. А в мене багато 75-х, в мене нема альфа-таланту. І якщо противник уже в бій заходить уже з бонусом до атаки, з посиленням від альфа-талантів, то я заходжу без. От тому цей турнір, він, ну, для мене не дуже приємний. Считайте, мені розганятися потрібно, щоб... Ти ще й заснув. Я й забув, що це міль. Мені треба розганятися, зарядитися, щоб баф якийсь собі накинути. А у них уже це є. Ну, хоч і Буртус не заснув, ні. Як би цього Рігарда знести? Та ніяк. Поки акулу не включимо, да? П'ятірка червона. А хтось стукне в акулу взагалі чи ні? Ну, дивіться, Рігарда знесли. Бля, п'ятірка фіолетова влетіла. Яка ж гра противнюча. Обстріляли з усіх сторін. Тільки б в акулу не вдарити. Давайте Соньку. Думаю, і так впораємось. <laughs> Не попала. О, тепер двоє сплять. Далі, капліот. Пуф, пуф, пуф.
Ну, слухайте. Де там так? Ти йди нафіг, ти йди нафіг. Давайте тоді міняти цю тактику, стратегію. Де цей урон? Можливо, щоб я того разу так взяв, то не було все так печальненько. Четвірочку. Трієчку. І ось так. Ну, <laughs> блін, ну звісно. Бачите, Кирило вже тошнить там. Щоб не підхилили, то міг би й од'їхати десь. Якщо так спробувати. О, чудово. Давайте бадабум робити, можливо, ще Кедмана знесе. Ні. На жаль, Кедмана ні. А погано, що його не знесло. Він нам он до каки наробив. Взяв, почистив нас. Блять. Але да, щоб Капріота не було, то напевно фіолетові б не вижили б. Йой, на що я це зробив? Знав би включився, але то таке. Давайте ось так. Так, тримайтеся, друзі. Викуплятися не хочу. Ще завтра деньок один знов капріот, клик, блін. Ну, погнали, тут як камінь дадуть, так і буде.
Хе. В Люську стоїть тут чарівних три камінця. Було б ще якогось бафа. Давайте на ще ось так зробимо. Це я, напевно, хочу капріота, да? А, в неї і так контра. А ще капріот зараз добавить. Ну, синій зберу підхилитись. А що далі? Я в Люську не забити, коротше, не буду. Зараз там з цього не знімемо, зараз щось придумаємо. Так. Було б непогано ще Кедмана якось типу зарядити, чи що. Щоб він тріснув, а потім уже включатися. Давайте ще клика. Хай хильне зараз. Так. Скільки та контра ще буде висіти? Все, нема контри. Але в нас і атаки нема. Ну. Це називається докрутився. Докрутився. Та тут же жовті і червоні, блін, все поле. Я чим їх маю, бляха, вбивати взагалі? Ну, хоч Люську. Я хотів вже її фіолетовим зачепити. Я вже тут нічого не зроблю.
Мгм. Та добивайте вже, блін, чи що? Ні, тут треба якесь чудо, звісно, щоб я виграв. Ще щоб Кедман не пробивав, то було б цікаво. Так, тут мені стало цікаво. Меліндера зараз вб'є, ні? Ні. Та йоп твою, дайте зеленого. О, додаткова гра. Та ніфіга собі. Так, от як того Кедмана вбити? Та ну ладно, блін, чого ви так стріляєте, то больно. Давайте щось сюди закинемо. Мені дуже хотілося Кедмана вбити. Отак. Тільки тепер хіла. Хіла треба. Так, раз, два, дві тички. Не вбили. Не вбили. Так. Та ти задовбав, хілер ти. Драний.
А де Капріот? Де твої ці? Де твої корінці? Алло? Цей талант паладина, конечно. Все, капець Капріоту. Ех, не вдалося. Ну да й ладно. Я й навіть не знаю, чи викупатися, чи ні. Що тут 7 тисяч? Ладно, завтра побачимо під настрій. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.